Бажаю здоров'я! Ми сьогодні будемо працювати з зоною навколо очей, але ми всі маємо розуміти та всі маємо пам'ятати, що ми перед тим, як торкатися обличчя, завжди пропрацьовуємо тіло, завжди пропрацьовуємо поставу, шийку, ставимо на місце шию, тому що якщо шия вкорочена, у вас не буде гарного обличчя, а тоді вже локально торкаємося нашого обличчя. Отож, починаємо. Перше, що ми зробимо, це дивіться, ми беремо ось так на потилицю ручку і таку кропивку, як в дитинстві, робимо правою ручкою. Один, ось так розтираємо шийку, два, три. Сидимо рівненько на двох сідалищних буграх, маківкою тягнемося вгору. Чотири, п'ять, шість. Ми розтираємо шийку. Сім. Дивіться, де моя ручка, ось тут. Вісім, дев'ять, десять. І ще з цієї сторони один, два, три, чотири. Ось так, п'ять, шість. Ми тісненько-тісненько ось так шийку нашу розтираємо. Сім, вісім. Дивіться, я роблю ось так по шийці, позаду. Дев'ять, десять. Далі, що ми робимо далі? Дивіться, ми, у нас є грудинно-ключичний м'яз, ставимо пальчики ось так позаду. І дивіться, ось так робимо. Один, два, три. У кого нігті дуже обережно. Чотири, п'ять, шість, ось так, сім, вісім, дев'ять, десять. І з цієї сторони, дивіться, ми трішки нахилили голівку, щоб контурувати цей м'яз. Ось так, пальчиками його. Ось так ми зайшли під м'яз сюди, ось так. І розрухаємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось так його проминаємо. Далі. Жувальний м'яз. Ми пропрацюємо жувальний м'яз, тому що без пропрацювання жувального ми не покращимо зону навколо очей. Хто не знає, де цей м'яз, зціпили зубки. Ось ця тверда пластинка – це цей м'яз. Дивіться, ми беремо ось так пальчиками.
Зубки у нас стиснені, дивіться, і ось ця. Ось так ми впираємося і так про. Ми ось так, дивіться, йдемо, йдемо, йдемо. І ось тут ми нащупуємо таку, в нас зуби зціплені, тверду пластинку. Сім, вісім, дев'ять, десять. З цієї сторони зубки закриті. Дев'ять і десять. Далі беремо таку рогаточку і ось так десять разів зміщуємо вушко. Дивіться, ми зміщуємо добре вушко. Бачите, у мене ось тут носогубка реагує. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Робимо на два вушка. А тепер ми беремо свій крем, доглядовий засіб, будь-який засіб і наносимо на зону навколо очей. Я нанесла засіб на зону навколо очей досить щільно. Тепер беремо пальчиками і ось так його розмасовуємо. Робимо такі круги по кісточці. Ось так, дивіться, я роблю один, два, три, чотири, п'ять. Тепер починаємо з цієї сторони. Дивіться, що ми робимо. Ось так. один, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, зробили круг пальчиками. І ось так. один, два, три, чотири, п'ять. Далі зробили знов круг. І ось так. один, два, три, чотири, п'ять. Ще третій круг. І ось так. один, два, три, чотири, п'ять. Далі беремо, дивіться, пальчиками ось так. Давайте цією ручкою буде. Ось так. Ви сидите рівно. І ось так, дивіться, круги. Поставили, приліпили, протопили круг. Поставили, приліпили, протопили круг. Ось так пальчики поставили, приліпили, протопили і круг. Далі дивіться, що ми робимо. Ось так пальчиками ми ніби ось тут біля носика. Ось так пальчики розходяться, розходяться, ніби ось так. Ми відкриваємо наш погляд. Ми відкриваємо зону навколо очей, щоб вона була відкрита. Дивіться, ось так робимо. Відкрили. Цей масаж можна виконувати щодня. На кремчик, наприклад, ви хочете нанести крем навколо очей, і ви його наносите з користю. Ось так.
І ось так. Ось так, бачите, ви робите ось так. Ось так. І ось так. Далі, дивіться, переходимо до цієї. Ось тут піднімаємо кутик, ось так. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми піднімаємо кутик. Ось так робимо. І вгору. Ось так. І вгору. Ви маєте розуміти, без пропрацювання шиї, без пропрацювання обличчя у вас не буде гарного результату. Ми обличчя торкаємося лише після пропрацювання тіла. Ми торкаємося нашого обличчя. Ось так, ось так. Ось так. Дивіться, ми ось так взяли, поставили пальчики і круговими рухами поставили, і круговими поставили, і круговими. А тепер робимо ось так. Дивіться, ось так, ось так, ось так поставили. Так що, хто бажає працювати, омолоджуватися, ласкаво запрошую на свій курс по тілу, по обличчю, який буде називатися мінус десять років. Це те, що ви отримаєте. Ми пропрацюємо тіло комплексно, ми пропрацюємо стопи, ми пропрацюємо таз і ми пропрацюємо повністю наше тіло. Знімемо всі зажими, покращимо поставу. Ось так. Ось так. І ще дивіться, ось так берете один, два, три. Наголошуємо, ми сидимо рівненько, на двох сідалищних буграх маківкою тягнемося вгору. А тепер ми дивимося вгору. І ось так, ось так, ось так дивимося вгору, вгору, вгору. Так пальчиками, пальчиками, пальчиками пальпуємо. Ось так забираємо лишню рідину. А тепер дивіться, що ще зможемо. Ось так пощупати, пощупали, пощупали. Ось так, ось так, ось так. Щоб наш доглядовий засіб швидше в шкіру всмоктався. Ось так, ось так. Далі дивіться, що ми робимо. Ось так. Дивіться, що я роблю. Ось такі пощіпування.
Ось так, ось так, ось так, ось так. І ось так все взяли, вивели і і тепер ви маєте сказати, хто молодець, я молодець, я велика молодець, що я так гарно пропрацювала свою зону навколо очей. Хто хоче омолодитися, хто хоче оздоровитися, запрошую на свій майбутній курс, який буде тридцять днів, який буде складатися з двох модулів. Це буде модуль обличчя та модуль тіло. Ви не лише е, скинете десять років, ви будете молодою, ви будете енергійною і ви будете красивою, ви вирівняєте поставу і ви будете королева. До зустрічі в наступних відео.